Мене звати Левон, мені сорок. Вільний час я приділяю сім'ї, а так, робота, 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 тільки робота. Коли я здобув диплом вже вчителя англійської мови, то після того я вже пішов до школи працювати вчителем англійської мови і працював там дев'ять років. Після школи я займався частними уроками приватними англійської мови. Я завжди вважаю так, що ніколи не пізно навчатися. Якщо людина навчається чогось нового, то вона розвивається. Якщо я стопнувся на одному, нема розвитку, то це для мене дуже-дуже неприємна річ в житті. Тому я дуже хотів опанувати якусь ще спеціальність. У мене був такий дуже гарний друг Єгор. Завдяки йому я обрав цей онлайн-університет Atom, щоб піти туди навчатися на спеціальність Facebook Media Buyer. Весь його шлях я бачив на власні очі кожного дня, і ми було, мені було дуже цікаво, як це працює, що це. Спочатку я все це шукав в інтернеті самостійно, і потім, коли я вже вирішив, що я теж хочу навчатися, я вже не шукав куди. Я знав, що туди. <laughs> Я багато чого хочу, я багато чого можу. І завдяки тому, що я багато чого можу, це мені допомагає в цій сфері арбітражу трафіку. Це мені близько. Це якось більше творчо, скажімо так. Не тільки шукати зв'язку якусь робочу, що залетить, що ні, а й підготувати її. Мені було дуже страшно. У мене були такі страхи, що я дуже хвилювався за свій возраст, тому що я думав, що я не зможу, що то для молодих. І коли почалось, почалось навчання, що мені дуже сподобалось, що це офлайн, а у мене є робота, і я можу приділяти навчанню той час, коли я можу це робити, виконувати домашні вправи тоді, коли я хочу це робити або можу це робити. Це дуже кльово. Ніхто мене не загоняв ніякі рамки, ніхто не казав, що треба здати сьогодні або ні. Все залежить тільки від мене. Тільки від мене. Спочатку все було легко, тому що там вводний курс, там спочатку розказують, що це таке, там тут дивишся, таку, о, кльово, кльово. А потім, коли вже кажуть, треба залити, треба заробити, і ти такий все в страх, перший залив, тремтять руки. І з цим мені допомагали дві людини. Це був, опять-таки, Єгор, той, через якого я обрав цю професію. І друга людина – це куратор Сергій. Він дуже крутий. Його дуже важко вивести з себе. Дуже неможливо. Після того, як я закінчив, я вже розумію, що ті питання, які я задавав, будучи студентом, і не знав відповіді на ці питання, і зараз я їх знаю, і я ставлю себе на його місце і розумію, що Такі питання, вони капець які дурні. Це зрозуміло для мене зараз, що я, ну, не знав, що це, тому я питав, але зараз, ставлячи на себе на його місце, так, що, ну, це ж очевидно, ну як то можна було, тут, тут прямо навіть на екрані написано, куди тицять. А він спокійно каже, ось то, сьо, п'яте, десяте. Ну і досі спілкуємося. Він дуже крутий куратор, мені дуже сподобалась його підтримка. Дуже йому дякую. А ще мені дуже подобається, що є ком'юніті. Наше ком'юніті. І дуже подобається, що випускників збирають десь так окремо, де ми можемо спілкуватися, допомагати друг другу. Що нема такого, що я ось випускник, я пішов і про мене забули. Ну, може, комусь так буде легше, але коли тебе пам'ятають, іноді пишуть, іноді питають, все круто, як така маленька сім'я. На товарці на сиріжках на чотирнадцяте лютого я заробив за два дні п'ятдесят доларів. Ті страхи, які у мене були спочатку, їх вже не було після першої спроби заливатися. Як виявилось, то було неважко. Я працюю в цій же компанії «Компонента». У нас є своя людина в Штатах, яка шукає рекламодавців, кому потрібно просування і реклама. Мені дуже подобається аналізувати, мені дуже подобається оптимізувати, щоб потім результат компанії був такий, що рекламодавець каже: блін, круто, це круто. Коли клієнт задоволений, я задоволений, мій карман задоволений, моя сім'я задоволена, всі задоволені, всі щасливі. Це круто. Зараз мій дохід на місяць півтори, десь трохи, може, більше. Закінчив навчання, була тисяча. Зараз чуть більше, ніж півтори. Ну, є куди рости. Будемо рости. Погнали. Капа – це як, як то сказати, мінімум, який я маю зробити. Якщо ти не зробиш мінімум, не получиш гроші. Якщо я проходжу і мені кажуть, все круто, твоє, твоє оголошення підходить, немає ніяких порушень, то це approve. Якщо ні, то це reject. Якщо reject, то дуже погано. О, Anti-Detect браузер. Я не використовую, тому що я роблю по-білому. Є такі товари, які можна рекламувати, а є такі товари, які Facebook каже, це не, по... не можна. І ось такі товари, які не можна, типа гемблінг, там таке, казіно і все остальне, то через Antidetect браузер.
Клоака. Так. Зараз буду поясняти дуже так спрощено. Наприклад, у нас є офер. Наприклад, це пігулки для мужської сили. Їх не можна рекламувати, тому що всі пігулки це не можна, це блокується. Щоб це не було, треба клоачити силу посилання. Латинська Америка. Латам – це Латинська Америка. На теперішній час, звісно, якщо у мене питають за арбітраж, так, я буду постійно казати, що Аtom – це топчик. Мені подобається спільнота, мені подобається відношення, мені подобається ком'юніті, мені подобається куратор, мені подобається все, як все організовано. Не так, що ти студент, ти відучився, отримав диплом, ти вільний, і ми тебе не пам'ятаємо. Ні. Дуже приємно, що пам'ятають, і тепло дуже все, і завжди готові допомогти. Завжди.